Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже продуктивний день, знімаємо друге відео. Мене звати Нестор Слюсаренко, я сертифікований рієлтор. Сьогодні ми продаємо трьохкімнатну квартиру в цьому чудовому житловому комплексі «Сонячний» від найкращої, одної з найкращих будівельних компаній міста Івано-Франківська, будівельної компанії «ВАМБУД». Квартира знаходиться в цьому під'їзді, йдемо подивимося. В під'їзді безбар'єрний вхід, це означає, що ви можете без проблем заїхати коляскою чи візочком і не буде жодних проблем. Ліфт їде з нуля, він двосторонній, тобто ви зайшли тут, а вийшли вже на своєму поверсі. Зараз подивимося, як це все виглядає. Ось такий у нас ліфт, він двосторонній, тобто тут ми зайшли, виходимо на нашому поверсі. Ліфт на даний момент обшитий плитою О С Б, для того, щоб його не понищили під час будівельних робіт, коли будуть возити будматеріали, і в квартирах зараз активно робляться ремонти. Друзі, квартира знаходиться на п'ятому поверсі, це сама серединка, зараз це є таке поняття «золотий поверх». Перед тим, як ми зайдемо в квартиру, я хочу вам показати родзинку або бонус цієї квартири. Це ось така кладовка площею чотири метри квадратних, в якій є вікно, яка перетворюється на гардероб. Яким чином, зараз вам покажу. Значить, ці двері переносяться ось сюди. До речі, ми під'їдемо з вами на поверхом вище, де вже люди це зробили. Двері ставляться сюди, це виходить вхід в квартиру, і з правої сторони зразу ці двері забираються, буде гардеробна. Велика гардеробна, де помістяться всі речі цієї квартири, не треба буде ніяких шафів і не тільки речі, а будь-які господарські речі, швабри, пилисоси, а також і велосипед, все, що ви захочете. Якісні броньовані двері українського виробника, які міняти не потрібно. Я обіцяв показати, як виглядає варіант, коли б люди перенесли двері і з'єднали кладовку з квартирою, перетворивши її в гардеробну. Ось ми знаходимося поверхом вище. Ось люди перенесли двері і з'єднали гардеробну з квартирою. Друзі, ми знаходимося в коридорі. Зразу хотів показати, тут є електрощиток, в квартирі повністю розведена електрика, кожен кабель підписаний, заведений домофон, інтернет та кабельне телебачення. Значить, квартира стан сирець, на стінах цементно-вапняна штукатурка під маяки, досить рівна і якісно зроблена. На підлозі суха стяжка і зроблений підігрів підлоги в коридорі, кухні та санвузлі. В квартирі вдале зонування, оскільки вона двостороннього планування, кухня та зал виходять в одну сторону, а дві спальні виходять в другу сторону. Кімнати правильної форми, спальні більш квадратної, а зал прямокутної. І в коридорі ми можемо побачити, що санвузол і ванна знаходяться в різних кінцях квартири, що доволі зручно. Будинок повністю зданий в експлуатацію, частково заселений, люди живуть і працюють уже всі комунікації. Квартира має двостороннє планування. В описі до цього відео ми прикріпимо її планування або посилання на презентацію по цій квартирі. У вартість квартири входить котел Арістон двоконтурний, Підігрів підлоги, підігрів кухня, коридор та санвузол. На підлозі всюди суха стяжка і також розведена по квартирі електрика. Тобто частково чорнові роботи практично всі зроблені. На стінах цементно-вапняна штукатурка. І ще один момент, на який би я хотів наголосити увагу. Так, як вже казав, квартира двостороння, частково вона виходить вікнами в двір на дитячий майданчик, що я вважаю дуже добре, адже завжди можна бачити своїх дітей, де вони бавляться. А два вікна виходять на вулицю Довженка. Ви знаємо, що ця вулиця дуже така жвава і на ній багато машин. От, до речі, вчора на цій квартирі був показ з людьми, і вони дуже переживали, чи буде чути шум. Ось ми зараз з вами вийдемо на лоджію, і ви самі переконаєтеся, наскільки хороші вікна в цій квартирі, що шуму не чути. Давайте вийдемо на лоджію. Зараз ми переведемо камеру на дорогу, ви маєте змогу побачити зараз якраз хороший такий, да, трафік, багато машин. Я на секунду замовкну, а ви послухайте, наскільки зараз тишина. Ось два слова ще про місце розташування і локацію. Тут, я би сказав, ідеальне місце розташування в тому сенсі, що сполучення всі кінці міста Івано-Франківська, збоку знаходяться два торгових центри, це Комфі, Сільпо і третій – це Фокстрот. Все поруч, автобуси, автобусна зупинка під вікном, сто метрів від цього будинку знаходиться парк Шевченка та міське озеро. В цьому будинку знаходиться великий підземний паркінг. В дворі знаходиться гарний дитячий майданчик з антитравматичним покриттям. В сусідньому дворі є ще один дитячий майданчик, виконаний в стилі мультфільму «Міньйони». І є величезна гостьова парковка, яка знаходиться в кінці житлового комплексу. Зовні по житловому комплексі знаходиться дуже багато магазинів. Тобто тут є все першої необхідності, від будматеріалів до продуктів харчування, а також в будинку знаходиться пункт видачі інтернет-магазину «Розетка». Давайте підсумуємо. У нас є трьохкімнатна квартира загальною площею дев'яносто метрів квадратних. Це разом з кладовкою, яка перетвориться в гардеробну, яку я вам показував. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі, сама серединка, десятиповерховий будинок. Квартира виходить вікнами на двір і на вулицю Довженка. В квартирі зроблені чорнові роботи, такі як стяжка, розведена електрика, цементно-вапняна штукатурка і котел, який також входить у вартість. І саме основне, бонус цієї квартири, по сьогоднішній день діє договір переуступки майнових прав. Що це означає? В першу чергу це економія в районі двох тисяч доларів, а друге, що ви стаєте першим власником цієї квартири. Вартість квартири п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів США. Послуги агентства нерухомості включені у вартість цієї квартири.
Друзі, якщо ви ще не підписались на наш канал, зробіть це прямо зараз. Вас чекає багато відео і цікавих матеріалів. Тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі останніх новин, і телефонуйте за номером, який ви бачите, і записуйтесь на перегляд цієї квартири. Будемо раді вас бачити. І по традиції віримо в Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні!